Всім привіт. Ой, якось мене так погано видно. Зараз мене норм видно. Перевіряємо домашку. Так, от я зовсім не хочу. Це у нас Соломія. Соломія, Соломія. Так, це ми перевіряли. Е, Це я при вас не перевіряла, але тут в неї вийшло десять, коротше, десять балів. Це я перевіряла дванадцять, одинадцять, дванадцять, одинадцять, дванадцять. Ось це її останнє домашнє завдання. Так, тут їй треба було по книжці одна, одна п'ята, одна шоста і так до десяти, до десятої. Так. Правильно, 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 правильно. Одна п'ята, одна шоста, одна сьома, одна восьма, одна дев'ята, одна десята. Ну, мені кажеться, дев'ята, десята там не було, вона може додумала, щас я відкрию. А це моя книжка. А, це перший клас, у мене першого класу книжки немає. Е, так, ладно, це був перший номер. Так, двісті п'ятдесят два тепер. Давайте я, наверное, переверну, щоб вам було видно, що я... Ось вона, ось це у нас ось сюди. Це ми перевірили, тепер треба оце перевірити. Ось це. Так, перше. А це що таке? Надо було наоборот. Ну ладно, молодець, виправила мене. <laughs> Так, чотирнадцять. Сто процентів на калькуляторі, то щоб в неї було б тут п'ятнадцять. Ладно, так. Гривни, все правильно. чотирнадцять гривень залишилося у Марійки, потрібно було, треба продовжити. Вона все поймає, я Б П пишу. Так, ну, ладно, засчитаємо. Е, тут буде в неї плюс три Б. Так, тепер за оце я, наверное, додам один пів бала. Не знаю, бо тут вона мене оце смущає. Оце смущає. Так, буде.